Всім привіт! У цьому відео я розповім, як сформувати звіт про прогрес учнів у тестуваннях. І для цього ми переходимо до відповідного розділу у статистиці. І далі, наприклад, ми хочемо дізнатися, які тестування завершували учні за останні 3 дні. Для цього обираємо потрібну команду. І далі обираємо дату завершення тестування. І натискаємо «Показати». Бачимо, що перед нами з'явився перелік учнів та тестувань з детальною інформацією. Ми можемо вивантажити цей звіт у CSV або Excel файл. Також, щоб більш підлаштувати звіт під ваші потреби, ми можемо скористатися додатковими фільтрами, наприклад, за датою реєстрації чи назвою тестування. Дякую за увагу! Гарного вам дня!